А у нас вже така осінь, цілий день хлюпає. І хочеться, знаєте, гарячих бутербродів із шпротами. У мене є майонез, пару зубчиків чесничка, петрушечка, сирок, пів батона, помідорки, сіль, перець, щоб посолити помідорки. Робимо. Це погода така. Бутерброди гарячі із шпротами. Беремо хлібчик. У мене пів батона нарізного. Ну, я вирішила собі не заморочуватися. Купила нарізаний батон, пару зубчиків чесника. Я беру три. Я чесник люблю. І в майонез. Перемішали соус чесниково-майонезний і на наші хлібчики. Помідорки у мене дві. Ой, ніж утік. Хтось спішить. Гості. Чоловік якийсь. Жених. Сіль, перець. Отак трошки. Ну, щоб не пісно було. Щоб не геть же воно. На помідорки. Взяли рибочку, отак, рибусечку, таку за хвостика. І отак на помідорки наші. Отак їх. Валь, вальтом, вальтом, вальтом. Правда, тут е, хвоста нема. Де хвіст? Хвіст де? А ну, давай, прикривай, прикривай, отак, отак. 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 Вальтом. Ну, і ти тут один, один будеш. Рибулік такий. Далі ми беремо сирочок твердий і отак гарненько посипаємо, не шкодуємо. Не шкодуємо. Я стелю пергамент, бо в мене завжди щось пригорає. І понесли все в духовочку, розігріти. п'ятнадцять хвилин, духовочка сто вісімдесят. І посипати в кінці петрушечка у мене. Дуже сильно пахнуть і хочеться посмакувати. Бачите, який? М-м-м. І помідорки, ну і такі пропечені. Такий бутербродик. М.